другого квітня президент України Володимир Зеленський підписав три закони, пов'язані з військовозобов'язаними та діючими військовими. Один з них про зниження призовного віку. Простими словами, відтепер в Україні мобілізуватимуть чоловіків з двадцяти п'яти років, а не з двадцяти семи, як це було раніше. Це, ймовірно, має допомогти поповнити армію на заплановані раніше вищим військовим керівництвом півмільйона українців. Про цей та інші два закони і що вони змінять, поговоримо далі.
Мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі детальніше розкажу про підписані президентом закони, що вони передбачають і як вплинуть на подальшу мобілізацію та службу військових. З вас підписка на канал і поїхали! За зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років Верховна Рада проголосувала ще в травні двадцять третього року. Майже через рік після ухвалення парламентом президент України врешті підписав закон дев'яносто два вісімдесят один про зниження граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників від двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Автори закону пояснюють ці зміни так.
Переважна кількість громадян отримує відстрочку від призову на строкову військову службу при досягненні ними вісімнадцятирічного віку. Більшість із них мають відстрочку від призову на строкову військову службу для здобуття освіти. Їх навчання, як правило, триває протягом чотирьох-шести років, у залежності від отриманого рівня вищої освіти, яке закінчується під час досягнення ними двадцятидвох-двадцятичотирьохрічного віку.
Що відбуватиметься далі? Закон вже вступив в силу третього квітня, тож тепер під час дії воєнного стану призовні комісії мають провести медогляд призовників, які перебувають на військовому обліку та досягли двадцятип'ятирічного віку. В разі визнання придатними до військової служби їх поставлять на військовий облік та визнають військовозобов'язаними. Це означає, що таких хлопців можна буде мобілізувати до війська, навіть якщо вони не служили строкову службу і не мають військового досвіду. Другий закон з підписом президента стосується електронного кабінету військовозобов'язаного. Він дасть можливість створити реєстр військовозобов'язаних, який буде взаємодіяти з іншими реєстрами та базами даних. До реєстру вноситимуть персональні та службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, там з'являться такі персональні дані: відомості про зміну прізвища та ім'я, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, відомості про зміну громадянства, про зайнятість, про переміщення особи на тимчасово окуповану територію України з датою та напрямком, про форму навчання здобувачів позашкільної, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої та післядипломної освіти, про досвід роботи за спеціальністю, про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, про володіння іноземними мовами, про дозвіл на зберігання та носіння зброї, про проходження програм підвищення кваліфікації, перепідготовки, Про документи, оформлені для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном, або повернення в Україну. Реквізити посвідчення водія та ряд інших, включаючи навіть дані з банків. Варто розуміти, що внесена до реєстру інформація про призовника, військовозобов'язаного або резервіста буде конфіденційною. А от згода призовників, військовозобов'язаних та резервістів на обробку цих персональних даних для цілей реєстру не потрібна. Через електронний кабінет громадянин також зможе самостійно вносити зміни щодо своїх персональних даних. другого квітня президент України також підписав закон номер сто три тринадцять щодо змін у забезпеченні прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. У порівнянні з першим читанням до кінцевого варіанту низка норм були або змінені, або вилучені взагалі. Тож далі розповідаю, яким є фінальний варіант цього закону. З остаточної версії закону прибрали заборону для військових на публікації в соцмережах фото і відео зі служби, які дають змогу визначити геопросторові дані про військові об'єкти, військові частини, підрозділи та військовослужбовців під час виконання завдань.
Логіки існування цих положень у даному законопроєкті немає, бо це вже і так врегульовано внутрішніми законними актами Генерального штабу чи Збройних сил. А ці положення викликали жваву критику, бо у них убачалося, що це буде цензура, особливо у соціальних мережах.
Військовим дали можливість перебувати на лікуванні до дванадцяти місяців, зокрема за кордоном, без потреби що чотири місяці проходити В Л К. Раніше військовослужбовець, який перебуває на довгостроковому лікуванні, зокрема за кордоном, мав через кожні чотири місяці проходити військово-лікарську комісію, повертатися до України для підтвердження, що він дійсно має проблеми зі здоров'ям. Віднині ж фактично на весь термін лікування спрощується передача інформації про стан здоров'я. Це має робитися автоматично і дистанційно. Виплату п'ятнадцяти мільйонів гривень родині захисника в разі його загибелі встановлено на рівні закону. До цього такі виплати здійснювалися за указами президента України. Тож фактично процедуру отримання коштів для родичів спростили. Якщо військовослужбовець загинув після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але до того, як закон запрацює, родина все одно стовідсотково отримає компенсацію, пояснює один зі співавторів закону нардеп від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин.
Аби не було складнощів із тим, де брати кошти, не треба було доводити, що людина може на них претендувати. Тут було вирішено це на рівні законодавства. Від цієї позитивної ініціативи, яка була оперативно упроваджена у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи президента, зараз це вкорінено у законодавчу систему.
Підписаний президентом закон дозволяє брати цивільних на посади військових капеланів. Левова частка священнослужителів – цивільні особи. Тож раніше їх обмежували в доступі до війська, проте віднині, згідно закону, капелан може бути цивільною людиною, але мати доступ до війська аж до лінії фронту. І це не буде порушенням. Військовий керівник, який допустить на передову священника, не буде нести відповідальності. Ще один пункт цієї норми – заборона брати капеланами представників церкви Московського патріархату.
Ми упровадили позицію капелана і прирівняли її до певних військових позицій. Заборонено брати на військових капеланів представників тих релігійних організацій, центри яких знаходяться у країні-агресорі.
Військовослужбовці нестимуть відповідальність за дискримінацію за ознакою статі чи за сексуальні домагання. Це узгодження заборони дискримінації зі статутами Зе Ес У. Ця норма затверджує, що неприпустимо в цивільному житті, те саме неприпустимо і в Збройних силах. Відповідальність за порушення у самому законі не прописана, це регулює Кримінальний кодекс. Але покарання в залежності від вчинених дій може бути від записів в особистій справі до кримінальної справи.
Це демонструє, що ми цивілізована країна із цивілізованою армією. Крім того, це чітка вимога партнерів України із країн НАТО. Вони усі мають відповідні положення у своїх статутах.
Військових звільнятимуть від службових обов'язків на період хвороби дитини. Ця норма стосуватиметься не тільки жінок, а й чоловіків. Проте матері, що служать, все ж матимуть пріоритетність в послідовності отримання такої відпустки. До цього була можливість оформити відпустку за домовленістю із керівником, але вказати причиною хворобу дитини було неможливо. Обмежено придатних більше не буде. Усі, хто отримав такий статус протягом десяти місяців, а точніше дев'яти місяців після вступу в дію закону і ще місяця після підписання президентом, повторно мають пройти комісію і отримати статус або придатний, або непридатний. Проте В Л К має змогу уточнювати сферу, в якій людина може бути задіяна у війську за станом здоров'я. Працюватиме це так.
Військово-лікарська комісія дає приписи про обмеження певних функцій людини, які вона може виконувати. Наприклад, людина не може бути штурмовиком чи десантником, бо має фізичні чи психологічні особливості. Де-факто, наче вона обмежено придатна, але не має цього терміну. Ключове, щоб у самих частинах було розуміння, куди, на які позиції відправляти людину, враховуючи її фізичний стан, щоб для них самих же не було відповідальності, що вони людину із певними особливостями примусили виконувати завдання, яке їй не під силу.
Зміни в законодавстві стосуються і відпусток для військових. Відтепер, виходячи з рівності прав, військовий, який не зміг за рік відгуляти усі дні відпустки, може забрати їх грошима, як це завжди могли робити цивільні. Сума компенсації залежить від заробітної плати, кількості невикористаних днів та виплачується згідно з законом про відпустки. По суті, розраховується у військовій частині індивідуально для кожної людини. Наостанок додам, що в законі номер сто три тринадцять закріпили вимогу щодо психологічної підтримки військових. До цього надання психологічної підтримки у війську не було регламентованим. Віднині ж ця норма легалізує дії психологів у війську. Варто розуміти, що хоч перші закони і норми, пов'язані з військом, прийняті і підписані, основний законопроєкт про мобілізацію ще досі розглядається у Верховній Раді. І зараз важко передбачити, коли ж його врешті приймуть. Але чимало діючих військових запевняють, це необхідно зробити вже зараз. Адже, як зазначає голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко, відсутність нового підлаштованого під нашу реальність закону може мати для України дуже страшні наслідки.
Якщо законопроект про мобілізаційні процеси не буде прийнятий, то ми, напевно, будемо тоді обговорювати вже указ Путіна про мобілізацію або мобілізаційні плани Шойгу. На жаль, така гірка правда. Тобто він потрібний і він дуже на часі, особливо з урахуванням того, що ми бачимо, що все-таки Росія почала зараз мобілізацію строковиків.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до підписаних Зеленським законів щодо мобілізації і забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. А також, коли, на вашу думку, приймуть основний закон. Традиційно нагадую і про підписку на канал та лайк під цим відео. Па-па!